Це просто, щоб налаштуватися на відео, а тепер ми починаємо. Всім привіт! Мене звуть Поліна, я організаторка простору та життя, і сьогодні ми з вами трішки зануримось у тему організації, хто такий організатор і чим він може допомогти всім вам. Це відео для людей, які б хотіли скористатися послугами організаторів, але не розуміють, навіщо їм це, або відчувають, що є якась проблема, але ніхто і вони самі не можуть її вирішити. Тому вони хотіли б до когось звернутися, але і, можливо, навіть чули про організаторів, але не розуміють, як вони можуть допомогти. Хочу почати із ваших думок. Коли я кажу слово «організатор», яка перша думка вам спадає на голову? Чим займається ця людина? Можете залишити це в коментарях для того, щоб перевірити себе і для того, щоб просунути український контент. Я вам буду за це дуже сильно вдячна, а ми поїхали. Чомусь я так собі уявляю, що більшість людей пов'язують слово «організатор» із організаторами заходів, івентів, організатори вечірок, організатори свят і так далі. Я так само присвятила певний час цій сфері, тому я теж знаю, про що я говорю, але організатори заходів – це далеко не все, що вміють робити організатори. Секрет цієї професії полягає в тому, що організатор може займатися доволі багато чим. І ось тут, напевно, криється найголовніше питання, найголовніша складність цієї професії. Тому що так сталося історично, що неймінг у цієї професії є – це організатор. Але це доволі не нішева сфера, організувати можна все, що завгодно. Саме тому, коли ти чуєш слово «організатор», важко зрозуміти, чим займається людина. Так от, професія організатора, вона доволі молода. Виникла вона в вісімдесяті роки. Якщо простими словами, організатор – це менеджер, але на відміну від такої більш вузької професії організатора, поняття менеджеру виникло ще у шістнадцятому сторіччі. Тобто у порівнянні організатори – це просто маленькі діти, про яких ще ніхто не знає, вони ще не змогли заявити про себе у світі. Звичайно, багато із вас вже могли чути про організацію, тим паче, якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, вам це цікаво. Сьогодні хотілося б наголосити, що організація не закінчується на святах або просторі. Вже наші люди, вже наш менталітет, та й не тільки наш, світ в цілому звикли до того, хто такі організатори івентів, звикли до того, хто такі організатори простору, ну, принаймні починають. Але ніхто ніколи не задумується, що ж таке ця професія в цілому.
Отож, організаторів буває дуже багато видів. Це люди, які організовують і простір, і час, і планування допомагають вам створювати. Наприклад, якщо ви навчаєтесь, ефективне навчання, ефективні робочі процеси, ви можете звертатися до організатора, якщо ви компанія, якщо ви самостійний працівник, самозайнятий, якщо ви навчаєтесь в університеті або у школі самостійно чи через батьків. Організатор може допомогти багато в чому. Організатор – це людина з певними навичками, якими вона може скористатися в тій чи іншій сфері для того, щоб вам допомогти. Звичайно, є організатори, які спеціалізуються на певних сферах. І якщо ви точно знаєте, що вам треба вирішити, наприклад, питання у робочих процесах, вам некомфортно працювати, ви розумієте, що все валиться з рук, робота могла б приносити багато грошей, бути ефективною, але чомусь з якихось незрозумілих причин, а може ви вже знаєте причини, у вас щось не виходить. Тому ви, звичайно, можете звернутися до конкретного організатора, який організує ваш робочий процес. А ось якщо ви не знаєте, бажано йти до організаторів, як я, наприклад, які організують не тільки конкретні сфери, а допоможуть вам зрозуміти, що вам треба організувати, організують ваше життя. Так? І ви просто навчитесь цьому мистецтву самостійно. Так, звичайно, з підтримуючими консультаціями ви завжди зможете паралельно звертатися за допомогою. Але, як на мене, і чому я саме працюю у цій ніші, це найефективніший метод. Тому що ви можете, звичайно, організувати одну сферу вашого життя. Через деякий час ви зрозумієте, скоріш за все, що проблема була не тільки у цій сфері. І вам доведеться шукати іншого організатора в іншій сфері. А якщо ви почнете із себе, із всього, що вас оточує, проаналізуєте це з організатором і прийдете до певного висновку, заплануєте, навчитесь, багато дуже механізмів насправді, дуже багато методик роботи організаторів. Звичайно, про всі ми поговоримо колись у наступних відео, але просто для вас, щоб теж зрозуміти, так, якщо ви зрозуміли, що ви зіштовхнулися з подібною проблемою, вам просто необхідно знайти правильного організатора. Якщо ви впевнені, що це одна конкретна сфера, і як тільки ви вирішите в ній якісь проблеми, все стане на свої місця, будь ласка, це моя порада, шукайте організатора в цій сфері. Але якщо ви в цілому розумієте, що ніби ви робите дуже багато, але нічого не виходить, і якось все не складається у один великий пазл, Ви можете звернутися до мене або подібних мені організаторів. Одразу скажу, що таких небагато. По факту, звичайно, і що я раджу своїм завжди клієнтам, це ходити не тільки зі мною на консультації, а ще паралельно, як мінімум, займатися з психологом. Тому що дуже часто, коли ми приходимо на консультації, починаємо розмову, виявляється, що дуже багато речей пов'язані насправді з психологічним станом людини. Тут, звичайно, я компетенції не маю, принаймні зараз. Тому я завжди перенаправляю людей, я допомагаю їм структуруватися, я допомагаю їм знайти правильні шляхи, а вже потім, знаєте, такі консультації можуть допомогти вам навіть знайти той запит. Можливо, ви колись хотіли піти до психолога або до психотерапевта, і ви просто не знали, з яким запитом піти. Хоча, знаєте, просто від себе скажу таку пораду, ви можете до психолога завжди йти, от просто прийти і сказати, я от захотів, але не знаю, що таке, і ви будете далі розбиратися. Але, тим не менше, консультації дійсно допомагають вам так само виявити якісь причини. Ну і плюс бонусом, <laughs> але це насправді основна задача – проживати життя комфортно. І основна задача мене як організатора – звільнити ваш час. Підведемо підсумки. Він може допомогти вам запланувати щось, організувати якусь певну сферу, тобто структурувати, знайти у вашій роботі певні патерни і підлаштувати їх під ваш стиль життя. Організатор може допомогти вам знайти своє щасливе життя, звільнити час, щоб потім витрачати його саме на ті речі, які приносять вам щире задоволення, розгрузити свій графік, поставити правильні пріоритети. Це все персональна робота, яка, звичайно, триває доволі довго. Всіх по-різному. Хтось, можливо, може це і за один раз все вирішити. Але треба розуміти, що, наприклад, той шлях, який я обираю як організатор, це довгий шлях, це не одноразова робота. Мені не цікаво вам допомогти одноразово скласти вам у шафі речі, щоб потім через півроку а, ви мені заплатили ще, щоб я вам їх ще раз склала, розумієте? Мені цікаво вас навчити один раз провести велику глобальну роботу, і потім ви можете цим користуватися.
You
Я просто освітила такі основні моменти, тому що люди не завжди розуміють сутність цього слова. Навіщо я знімала це відео, так? Можливо, якщо ви вже цікавились темою організації, ви, скоріш за все, знаєте, хто ж такі організатори. Але ось ці важливі розділення між організаторами, вони теж існують і вони теж важливі. Але якщо ви випадково прийшли на мій канал, нехай це відео залишається тут для того, щоб ви розуміли, хто я і чим я займаюся. Я обов'язково ще зніму окреме відео саме про свою методику, про свою роботу, як я можу вам допомогти. А поки що зовсім така невеличка була підводка до того, хто ж такі організатори і чим вони допомагають людям.
You know.
Я дуже вам вдячна за перегляд. Ви навіть уявити собі не можете, як я щаслива знов з'явитися на цьому каналі і знов давати вам якусь корисну інформацію або цікаву. У мене багато планів, тому підтримуйте мене, будь ласка, лайками і коментарями, якщо ви хочете більше контенту на цьому каналі. Звичайно, допомагайте темами, якщо у вас є питання, обов'язково пишіть їх тут. Я їх з задоволенням висвітлю в YouTube. Якщо це будуть якісь швидкі питання, на які вам зможу дати відповідь, я буду давати прямо у коментарях. Також ви можете перейти на мій телеграм-канал, де також знайдете багато цікавої корисної інформації. Також я залишу посилання на свої інші соцмережі і буду вам вдячна за підписку. Я бажаю вам гарного дня, щасливого життя і більше часу на приємні речі. І ми обов'язково побачимось з вами у наступних відео. Па-па!